Так, у нас сьогодні розпаковка ось такого павербенка від фірми Baseus двадцятиватного на тридцять тисяч міліампер годин. Даний павербенк був придбаний на сайті Алло, тобто за дуже хорошою, приємною ціною. Павербенк оригінальний, тобто присутні всі змоги перевірити його на оригінальність. Такі, ну, перейдемо до розпаковки. Powerbank поставляється в такій фірмовій упаковці, тобто яка така сама по собі досить якісна, хороша. І придбаний був для того, щоб коли не буде світла, можна було живити телефони, свої гаджети. Тому обрана така ємність. Powerbank в такому гарному білому насиченому кольорі, тобто максимально простий по корпусу, такий якісний пластик, важить досить чимало. От, перевіряємо. От, дев'яносто два відсотки. По входах-виходах це два ю ес бі звичайних, є Type-C як на вхід, так і на вихід. Тобто можна заряджати і пристрій, можна заряджати сам Powerbank, і мікро ю ес бі. Тобто Powerbank підтримує швидку зарядку, тобто його можна швидко зарядити, про що буде відповідно логотип показувати, така блискавка, і так само телефон можна зарядити. Зараз я вам це продемонструю. Візьмемо Type-C кабель. Type-C, Type-C. Тобто вмикаємо його сюди. Ну і от телефон старенький Samsung. Що ми бачимо? Швидке заряджання. Тобто прекрасно. Тобто за годину часу він зарядить телефон до ста відсотків. Прекрасно. Ну і так само можна і сам Powerbank заряджати швидкою зарядкою. І він... Це, це дуже добре, особливо коли в даному випадку е, перебої зі світлом можливі, як ми вже мали досвід. Зараз Powerbank по такій хорошій ціні, кажу, я сам від себе рекомендую його купувати, тому що це хороший виробник, тут вказані всі характеристики, тобто з яким вольтажем воно працює, що сто одинадцять ват загальна його ємність. Ну, взагалі супер. Дисплейчик він такий, знаєте, в темноті не буде вам на очі давити, але інформативний, швидку зарядку показує, швидку, ну, супер, супер. Максимум двадцять ват. Все. В комплекті так само поставляється кабель Для зарядки павербенка U S B, мікро U S B, що також, якщо десь потрібно швиденько підзарядити, немає під рукою якогось іншого кабеля, що прекрасно. Дуже зручне розташування, наприклад, якщо там хтось для роутера використовує там, чи модема, тобто окремо розташовані, вони не будуть конфліктувати між собою. Загалом я рекомендую даний Powerbank, рекомендую сайт Allo крапка U A, дуже швидка доставка, дуже зручні місця, де можна забрати покупку, це можна і по пошті, можна на фізичному магазині. Всім дякую за увагу.